У нас уже вечір, похмуро, прохолодно. Типа йшов дощ, але земля сухуща-сухуща. Але трохи випала роса. А я зараз пробую тут трохи навести порядки. Ось цю всю зелень хочу викосити і щось замульчувати. Що в мене вийде. Зараз покажу ось таке. Покажу, що вийде. Такий пейзаж тут весь в траві. Замульчувала землю картоном з ящиків і виклала камінням, знайшла. Зараз ще засиплю землею і буде в мене стежинка.
Сьогодні в нас неділя, 11 травня 25 року. День матері відзначають. Звісно, я отримала привітання від своїх любих діток, за що їм дуже вдячна. Але сидіти я не можу без діла, без роботи. Тож знайшла я собі роботу створити чергову квітник клумбу, клумбу-стежинку, можна так сказати. Починала я її ще тиждень тому до дощів. Тож ви чули, що дощів немає. У нас вже пройшли гарні дощі. І сьогодні, думаю, дороблю я вже свою стежинку клумбу. Спочатку думала її викласти просто як стежинку зробити, а потім мені прийшла ідея, що викласти камінчиками, а поміж камінчиками засипати землею. І в мене є ґрунтопокривні очитки. Далі в відео буде видно, я повикопую їх і позасаджую. А взагалі я квітники тут почала створювати в минулому році. Ще в мене тут був такий, можна сказати, пустир пустирем. Росла тут одна трава і пирій. Тож я в минулому році спочатку застелила тут все плівкою, щоб пирій хоч трохи випрів. Спекотливе літо мені в цьому посприяло, він дійсно випрів. Але почала в мене тут рости густюща трава, тож я її косила, а то здебільше мульчувала, все прикривала чорним агроволокном і зверху Їздила до лісу, збирала кору опавшу і також хвойний опад, і це все мульчую. А також створюю тут квітники, насаджую і ялівці. В минулому році в мене є відео на каналі, я купувала багато ялівців у Бережнюків і в інших садових інтернет-магазинах, і тут понасаджувала. Все гарно в мене вкорінилося з минулого року, я восени купувала. Ну, а навесні вже я роблю красоту. Пнів понапривозила з лісу, повикладала. Далі буду якесь кашпо робити. У мене ще квіти є, сульфінії, колеуси. Тож буду прикрашати і буду, звичайно, вам показувати <laughs> це все на каналі. Ну, а поки що я роблю квітничок, таку пошагову доріжку. Можна буде бігати по ній взад-перед, і земля всипана, а там понасаджую ґрунтопокривні рослинки, щоб було гарненько. Як вам така ідея? Напишіть. <laughs> Буду вдячна за коментарі, також за підписки, за лайки.
Ось така в мене доріжка вийшла. Це ще не завершений варіант. Сюди зараз я насаджу ще, звичайно, рослинок, а яких зараз вам покажу.
Ось в мене є килимки із очітками. Зараз я їх повідкопую і понасаджую. Ось такий очіток. Він гарно дуже розростається. Ось такий. Ось такий. Будуть зараз в мене гарні килими.
Ці клумби я взагалі собі запланувала, це як клумби біля прикострової зони. З лівої сторони, там видно щебінь, там у мене зона кострища, воно ще не завершене, <laughs> тому я ще вам його не показую. Вже як дороблю <laughs> повністю все, тоді зроблю великий огляд на всі свої квітники, клумби. І далі на задньому плані там он паркан з очерету також, і там також створюється квітник клумба, щоб воно як вже повністю <laughs> дороблю, було як завершена одна композиція клумби навколо кострища, чи може кострище навколо клумб. Ну, одне одного будуть доповнювати. Там дуже багато я вже насадила рослинок, вони просто маленькі всі. Я все купувала в П9. Там в мене і злаки, і сосни, і ялівці, і ялинки, ну, і ґрунтопокривні. Ну, одним словом, дуже багато рослинок. То маю надію, що все як розростеться, буде, ну, дуже гарна зона.
Ось такий квітник клумба, сходинки у мене получилися. Сьогодні День матері. Я вітаю всіх мам. Напишіть в коментарях, а як у вас пройшов День матері.
Ще сполола ось цю клумбу. Тут гори трави були. Всю винесла вон туди, замульчувала полуницю. І цю клумбу квітник із полуницею і з трояндами. Також все скосила і тут і залишила у вигляді мульчі. Тут у мене хризантемка мультифлора. Буду розсаджувати.